Здоровенькі були мої дорогенькі друзі, підписники, відвідувачі каналу. Я не можу з-під капелюха вести репортаж в дощ. Такий дощ врізав. Я тільки можу через вікно зробити відео і вам показати, який гарний дощик. Врізав дощик, поховалися. Знову зупинився, пішли там, зробили, що змогли. Ще в одному місці помідорчики підв'язала. Такі гарні помідорчики, ви собі думаєте. М-м. Вчора вже дві зірвали, з'їли на здоров'ячко. Маємо ще два огірочки сьогодні, а помідорки решта ще зелені. Отак. Репортаж з, з, звідки? З кімнати, з хатинки. Дуже-дуже дощик, гарний такий дощик. Може, вже його й не треба стільки. Але хто нас запитує, скажіть, отак. Йде собі дощик. І дуже, дуже боляче дивитися на рослини, на мальви, на листя винограду. Починає виноградне листя також плямами. У мальви все листя зіпсоване. І в інших рослин. Щось лиється з неба, не знаю, з якими випаруваннями. Що це таке? Такі бідні рослинки, так їх шкода. Так радіємо навесні, початок літа, все свіже зелене, а воно раз і посипали чимось, удобрили землю і рослинки. Здравствуй, сонечко! Перестав дощик, з'явилося сонечко, і можна їхати додому, бо що ж тут робити по мокрій землі, з мокрими рослинками? Треба тікати, бо знову дощик навідається. Отак, гладіолуси розквітли, і ще один, і ще один. Я усім бажаю хорошого вечора, спокійної ночі і до побачення. Будемо добиратися додому, до хати, щоб дощик знову нас не мочив. Усім чао-чао-чао. Усім, усім до побачення. На все добре.